Мужній воїн, люблячий батько та прекрасна людина. Все це про Михайла Гребня, героя, який віддав своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Щоб вшанувати мужнього воїна та увіковічити його подвиг, була створена пам'ятна меморіальна дошка. Сьогодні вона знайшла своє почесне місце на фасаді Криворізької гімназії номер сто двадцять один. Вшанувати пам'ять героя прийшла і його вчителька Світлана.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на честь нашого випускника Гребеня Михайла, який навчався в нашій гімназії. Пам'ятаємо його як веселого, задорного хлопця, який завжди відгукувався на чужу якесь горе, допомагав своїм однокласникам і навіть меншим діткам. Тому в нашій пам'яті Михайло залишиться як добрим, відданим і дуже гарним хлопцем.
Місце відкриття дошки обрали не випадково. Саме в цьому закладі Михайло Гребень навчався з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Після закінчення школи та технікуму у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Михайло пройшов строкову службу, після чого повернувся до Кривого Рогу. Що таке війна, дізнався ще у дві тисячі чотирнадцятому році, адже за мобілізацію служив в АТО на території Донецької та Луганської областей.
Я вдячна за можливість вшанування батька. Він завжди був людиною доброю, веселою і людиною, яка вважала захист і оберіг своїх близьких, своєї домівки своїм святим обов'язком. Це людина, яка завжди буде для мене зразком, прикладом, людина, яку я любитиму і шануватиму завжди.
Після початку повномасштабного вторгнення Михайло добровільно став на захист нашої держави, до лав сімнадцятої окремої танкової бригади імені Костянтина Пестушка. Брав участь у запеклих боях на Луганщині, де тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року поблизу селища Новотошівка загинув від кульового поранення. Мужній захисник був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню.
Сьогодні ми встановили дошку, яка буде нагадувати нашому поколінню, майбутньому поколінню о героїзмі, мужності наших захисників, наших героїв. Місто продовжує підтримувати наших захисників, їх, їх сім'ї, а також встановити дошки на честь наших загиблих, щоб вічна пам'ять, пам'ять о них була вічна і всі ми пам'ятали, яка ціна цієї війни.
На відкриття меморіальної дошки прийшли вчителі та учні школи, родичі, однокласники та друзі загиблого захисника. Тепер наш герой буде щодня зустрічати і проводжати поглядом з меморіальної дошки учнів, містян та нагадувати кожному з нас, що захисники віддають своє життя за наш спокій та можливість працювати, навчатись і жити у квітучій Україні. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.